Прошу, Михайло Нискогуз. Ну, наступний Жукровський.
Михайло Нискогуз, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зачитаю текст звернення, який ми внесли в порядок денний. Це звернення до Міністерства закордонних справ України щодо побиття українських студентів у Республіці Польща. В Польщі відбувся новий акт нападу на українців. Наших студентів побили за те, що вони вважають Львів українським. Цей інцидент є продовженням низки антиукраїнських провокацій у Польщі. Причина таких дій – свідоме, цілеспрямоване нагнітання антиукраїнської істерії з боку, можливо, польського сейму чи сенату, або пасивна відсутність їхньої реакції і відсутність будь-якої реакції з боку офіційної української влади. Поляки мають понести кримінальну відповідальність за побиття українських студентів у Ряшеві. А українській владі потрібно перестати закривати очі на антиукраїнські акції та почати захищати інтереси українців як за кордоном, так і всередині України. Ми вимагаємо від Міністерства закордонних справ України взяти під особистий контроль хід розслідування даного інциденту та звернутися з вимогою до польських органів влади не замовчувати злочин, а притягнути винних у побитті українців до кримінальної відповідальності. Якщо наше державне керівництво не здатне належним чином відстоювати національні інтереси у зовнішній політиці та захищати права своїх громадян за кордоном, то для чого взагалі нам така теперішня влада? І наступне звернення, яке ми включили в блок звернень, це до Верховної Ради України і Кабінету Міністрів України щодо внесення змін щодо пільгового ввезення на митну територію України транспортних засобів учасниками антитерористичної операції.
Там є, там є.
Знаємо, що подібні заяви реєструвалися вже як від народних депутатів, що були подібні звернення від атовців самих, від різних атошних організацій. Знаємо, що питання озвучувалося і в засобах масової інформації, і також нам відомо, що і раніше і афганці, і інші категорії учасників бойових дій мали схожі, схожі пільги, тобто вони раз на три, раз на п'ять років мали можливість пільгового ввезення на територію України автомобіля з-за кордону. Тому ми, звісно, Львівська обласна рада, сподіваюсь, підтримає нашу ініціативу, і ми запросимо підтримати наших народних колег-депутатів все-таки змінити щось і допомогти нашим атовцям возити хоча б раз на три чи п'ять років.
Дякую. Дякую, прошу завершувати.
Для цього хай вже вони вирішують на профіль.
Дякую, пане Михайло.